Запрошуємо вас на нашу останню сесію в рамках цього вебінару і розпочати хочемо з однієї історії.
But a very quick story to illustrate what I mean.
У Сполучених Штатах 11 вересня 2001 року стався терористичний акт.
There, in the United States, there was a terrorist attack on September 11th, 2001.
І дослідники припустили, що вони побачать, що багато-багато людей будуть мати посттравматичний стресовий розлад, які перебували в Нью-Йорку під час цього акту.
And the researchers assumed that they would see many, many, many people develop PTSD who were in New York City at the time of the attack.
Але рівень травми після події був набагато нижчим, ніж очікувалось. І дослідники дійшли висновку, що важлива частина того, що сталося, це було поверненням у безпеку після подій.
But the rates of trauma after the event were much lower than expected. And the researchers concluded that an important part of what happened was a return to safety after the event.
Тому люди, які пережили цю подію, розвинули історію травми, яка мала початок, середину та кінець початку. Я вставав у вівторок вранці та пішов на роботу, а потім стало щось справді жахливе.
So people who lived through the event developed a trauma narrative that had a beginning, a middle, and an end.
Мені довелося йти годинами і годинами і годинами, щоб вирватися з міста, але потім, зрештою, дуже пізно ввечері я повернувся додому і просто впав на своє ліжко.
In the beginning, I got up on Tuesday morning and went to work.
Тому я відчував, що я повернувся у відносну безпеку.
And then something truly awful happened.
І це те, чим ми можемо підтримати людей, які переживають горе та втрату.
And I had to walk for hours and hours and hours to get out of the city. But then eventually, very late at night, I got home and just fell onto my bed.
Ми можемо їх підтримати в класній кімнаті, яка є безпечною зоною. Попередження про перебої та швидкості повітря, а потім повернення до рутини може бути частиною того, що ви можете зробити.
So that part and return to relative safety is something that we can support people experience.
І останнє, що я хочу сказати, це те, що ви не побачите усіх наслідків того, що ви робите зараз.
In a classroom, if there is a disruption, an air raid alert, then returning to a routine afterward may be part of what you can do.
Ви лише сієте насіння, яке в майбутньому зацвіте чудовими квітами. Тож, можливо, це справді гарний час, щоб поговорити про квіти.
And the very last thing I'll say is
І Колін вам про них розповість детальніше.
you will not see all of the effects of what you are doing right now.
Отже, сьогодні ми поговоримо про практичне застосування, подібне до того, що Джо щойно розповів, говорячи про конкретні проблеми.
You are planting seeds that will bloom into beautiful flowers in the future. So
Ми також з вами поділимось практикою про квітку вдячності в класі, яку ви можете зробити зі своїм класом або зі своєю групою.
maybe this is actually a good time to talk about flowers. Colleen, would you care to jump in?
Але спочатку ми хочемо привітати вас з початком нового навчального року.
Thank you so much, Joe.
І ми пропонуємо вам, якщо ви захочете робити цю практику в класі, об'єднати її в клумбу з квітів вдячності.
So today we want to talk about practical applications similar to what Joe just did in talking about specific concerns.
Ця практика, вона була створена у відповідь на занепокоєння, що один із піднятих запитань було насправді важливою проблемою, і ми зрозуміли, що дуже важливо дати практичний інструмент, з яким вчитель може працювати в класі.
We're also going to share a flower of gratitude classroom activity. But first, we want to say happy day of knowledge. We know that's coming up on September 1st. So we want to talk about an activity that calling the Gratitude Garden.
І ми дуже вдячні за те, що ви нас наштовхнули на цю думку, тому я думаю, що питання, пов'язане з запитанням про те, що полягає в тому, як ми можемо допомогти привернути увагу учнів до такої кількості учнів із втратою прихильності на додаток до розладів у їхньому житті, турбот і горі, які відволікають їх.
And the Gratitude Garden activity that we're Was created in response to concern that one of you raised. And one of Те, що увагу. Which was a really important concern that we appreciated you bringing up.
І ми хочемо сказати вам, що діяльність у нашому саду або на нашій клумбі вдячності, якою ми з вами зараз поділимось, це є одним із способів допомогти привернути увагу та зробити зв'язок у класі.
So I think the question, related question is, how can we help engage students' attention so many students with attachment problems,
Ця практика спирається на квітку добробуту, про яку ми говорили восени 2023 року.
in addition to disruption in their lives and worry and grief that distract them?
Вона також спирається на потужну традицію в Україні, яка вже чудово допомагає дітям спілкуватись та розвивати увагу у школі.
And we want to say the gratitude garden activity sharing is one way to help build attention.
І це традиція приносити квіти вчителям на святкування Дня знань. І ця традиція створює спільноту та зцілення через оцінку та повагу до навчання та зв'язку в школі.
It is building on the well-being flower that we talked about in fall of 2023. It also builds on a powerful tradition in Ukraine that already is in helping children connect
Тож, давайте розпочнемо створювати наш сад або нашу клумбу вдячності. Все починається з однієї квітки, а квітка вдячності створюється шляхом додавання пелюсток вдячності до квітки.
And that is the tradition of bringing flowers to teachers in celebration of the Day of Knowledge.
Цю квітку може зробити одна людина. І так може зробити кожен у класі. Отже, пелюстки вдячності ви можете створити заздалегідь.
And this tradition builds community and healing via appreciation and respect for learning and connection.
Багатьом людям подобаються різні арт-класи, тому ви можете використати це як типу зробити як малюнки або їх вирізати.
So let's talk about the gratitude garden. And it starts with one and the flower of gratitude is created by adding petals of gratitude to the This flower can be made by one person's gratitude, or you can create a flower
І одна дитина в класі може відчути вдячність за сім'ю та додати цю пелюстку до своєї квітки. А потім вона може робити сама свою унікальну квітку і додавати туди ще пелюстки, або ви можете зробити спільну квітку. І, наприклад, одна дитина в класі відчуває вдячність за сім'ю, додає цю пелюстку, а потім кожен учень може додавати ще одну пелюстку вдячності у цю спільну квітку, доки у вас не утвориться спільна цілісна квітка.
So you can see by drawing that, for example, one child in class may feel gratitude for their home.
Отже, ми мали запитання про те, що буде на ваших квітках вдячності.
To the and then each student add another petal appreciation and another have a So we have a question.
Наприклад, там може бути повернення до школи, там можуть бути будь-які інші цікаві ідеї. І ви можете створювати як власні квітки вдячності, так і одну спільну, або ви можете створити спільну клумбу з індивідуальних квіток вдячності.
What would be on your flower of gratitude? Write about the return to school. So please drop in the chat what you would put on your petal.
Ви можете дякувати, як вчитель, ви можете дякувати за любов до ваших учнів, вдячність за єдність, вдячність за те, що ви можете бути сильними, про те, що ви можете бути витривалими, відкритими.
Now let's start making our own flower. I love for love of my for
Ви можете відчувати вдячність за щирість, ви можете відчувати вдячність за те, що ви маєте можливість підтримувати інших.
for strong and
Ви можете бути вдячними за можливість самореалізації, спілкування.
допомоги, створення атмосфери, яку ваші учні дають вам в стінах школи. Ви можете сказати, що ви вдячні школі за можливість спілкуватися з ними, з вашими дітьми, з колегами.
Sincerity. I'm grateful that I am able to support others.
Ви можете залишити своє життя в повному обсязі, тобто подякувати загалом за все, або подякувати світові за можливості, або подякувати за щирість та відкритість.
I'm grateful for opportunity of self-realization, communication, help
Тож, будь ласка, подумайте, за що ви можете бути вдячні.
in atmosphere that my students bring me in school.
Ви можете також закликати дітей дихати, звертати увагу на ваше дихання.
I'm grateful for opportunity to communicate with my children, my colleagues, and live my life full.
І що стосується мене, я дуже хочу пригадати наші зустрічі, під час яких ми говорили про благоговіння. І хочу сказати вам про те, наскільки мені це було приємно, які емоції я відчувала, що це, Боже, вау, я займаюся цією діяльністю, я відчуваю позитивні емоції.
I'm grateful for all world opportunity. I am grateful for sincerity, openness, and trust.
І це те, що я би розмістила на своїх пелюстках квітків вдячності.
I am grateful for you, for your knowledge that helped me and support me.
Благоговіння – це майже форма краси, це зцілення та допомоги. Тому ця практика буде корисною як для вас, так і для ваших учнів.
And I am able to support children with little, with
Розвивайте цю увагу через зв'язок один з одним у класі. І це змушує мене, і я сподіваюся, що вас також, що ви теж це відчуваєте, що ви не самотні, ви усі пов'язані, і знову ж таки, я дуже звертаю вашу увагу на те, що саме може статись з учнями.
breathing and yoga. I'm grateful for love. I'm grateful for faith, for emotions, for trust,
Я знаю, що ви можете допомогти їм створити цю спільноту та надію, і як деякі з вас сказали, про стійкість разом, і ви можете поставити всі ваші квіти, об'єднати їх у одну велику соняшникову троянду, чи в один сад, чи в одну клумбу, розмістити десь у класі, щоб у вас було нагадування про це відчуття благоговіння та вдячності, яке ви вклали в свої квіти.
and for healing. So beautiful. Yeah. For energy that I receive from my Well, I don't know about all of you, but I am really moved right now. <laughs> Put some down on a flower. I do want to say that you may have yourself wrong when we talked about it last spring and how was me feeling.
І ті етапи, про які ми говорили, те горе та зцілення, я сподіваюся, що ви зараз подивились на це дещо інакше.
And I knew I was feeling awe everything you all saying, because I felt tingles in my body.
І насправді переживання горя ми можемо побачити у різних рамках.
I felt emotion.
Ми говорили з вами про те, як ми бачимо переживання горя у рамках місця, часу та близькості.
I felt this, oh my gosh, wow. And our doing this activity and feeling a positive emotion like awe then
І це також приклад вдячності. Сад, або це наша клумба, це один із багатьох видів діяльності, які можуть привернути увагу та допомогти з горем в класі.
must be a part and feeling help build that attention connection with each other.
Але це також стосується за вдячність за таке місце, як школа, це стабільне місце, і воно дуже цінне.
And it made me, and I hope all of you feel it, that we're not alone, that we're all connected.
І ви можете створити сад з часом, як одну квітку робити разом з класом щомісяця, або одну зараз, одну ви зробите в жовтні, і ви можете продемонструвати, що з часом ваша ця клумба, ваш сад може ще зростати і зростати.
And again, I am intensely paying attention, right? And the same thing can happen for the students. I'm aware it's almost 9:30 our time. So I hope it's okay if I take today.
Але також тут важливим є момент довіри, про яку ми багато говорили.
So
Ця довіра, вона буде зростати.
I'll just say that, as you can see, this can build community and as some of you said,
І щоб створити взаємну увагу, яка буде більш синхронною і, мабуть, найбільш важливою, тут є важливим створення цієї близькості і прихильності.
put all of your flowers together into a big sunflower, rose, mother garden to put them up on your wall.
Більшість людей вважають прихильність тільки прихильністю до батьків, але під час цих серій ми дізнались з вами, що прив'язаність може бути також до багатьох різних людей.
So
А вдячність може бути і до колег, і до однокласників, і до школи.
we want to connect this with this, what we've talked about in this star series on
І це також буде дуже сильним підкріпленням до цих позитивних зв'язків і до цієї прихильності.
where neurologically, developmentally, all the stages, the really experiences of grief.
Це буде доречним посиленням.